Кримінальний кодекс України. Я вже кое-що сказав. Зараз візьмемо далі. Рекра... Іменно ті статті, під які попадає голова сільради Олег Москалюк і виконавці, яких він посилав, які нас били, о, і поліція теж, оті поліцаї, які при... Це попадає стаття сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Розбій. Частина третя. Розбій, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. Частина третя статті сто вісімдесят сім. Карається від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна. Частина четверта. Розбій під час воєнного чи надзвичайного стану карається від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. А іменно двадцять шостого лютого двадцять другого року був воєнний стан. От вони всі попадають під частину четверту статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Стаття сто вісімдесят шість. Грабіж з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище карається від чотирьох до восьми років. Так. Частина третя статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Понимаєте? Ограбили нас, лазили кругом, і в хаті, і в підвалах даже були. Ой, бо, Господи, ми нас взаперті тримали під стволами автоматів, а вони хазяйничали, що хотіли, то робили. Щось в пакетах заносили, щось виносили. Мать його так, йолки-палки, ну це ж... Так, ну ладно. Стаття, стаття триста шістдесят четверта. Зловживання владою або службовим становищем. От, що до голови сільради відноситься, що до поліцаїв. Стаття триста шістдесят п'ята. Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Перевищили вони своє все. Самі прийшли як бандити, самі все. Та перевищили, ще й мене забрали, а потім я цілі сутки додому добирав. І в міліції мені ще по голові надавали. Сфотографували і в новини Старокостянтинова кинули і написали, що я сякий такий преступник. Да, що люди відверталися, позвонити не хотіли для дружини, щоб за мною приїхали, і води мені не давали, оскорбляли, допомоги не надали. А кримінал? Ну а як же, вони того попадають під кримінал. Стаття триста шістдесят п'ята, дроб два. Зловживання повноваженнями особи.